Вітаю вас на каналі Дому Франка. Мене звати Анастасія Ковалишин, я виконую обов'язки вченого секретаря музею. А ще я комунікаційна менеджерка проєкту «Весь Франко. Читай, слухай, дивись», який ми реалізуємо цього року спільно з Інститутом франкознавства Львівського національного університету імені Івана Франка та Львівською національною науковою бібліотекою України імені Василя Стефаника за підтримки Українського культурного фонду. У межах проєкту ми записуємо цикл відео з лідерами думок про те, що читати у Франка, що слухати і що дивитися. У відео «Весь Франко. Дивись кіно» ми поговоримо про екранізації творів Івана Франка. Сьогодні нашими гостями стануть Ірина Патрон та Катерина Сліпченко.
Читай, слухай, дивись.
Ірина Патрон – аспірантка кафедри кінознавства Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, кінознавиця, викладачка факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка. Пані Ірино, вітаю вас в Домі Франка.
Вітаю.
Дякую, що завітали до нас в гості поговорити про екранізації франкових творів. Починаючи ще з 1927 року по 2019, ми маємо досить великий перелік екранізацій творів Івана Франка. І Франко по праву вважається одним із найбільш екранізованих українських письменників. Розкажіть про свій улюблений фільм за Франковим твором і як ви оцінюєте якість цих фільмів і їхнє тематичне різноманіття.
Вітаю. Дуже дякую за запрошення до такої розмови, бо дивитися на Франка – це справді цікаво. Франко, на мою думку, ще до кінця не екранізований і не адаптований на екрані в повній мірі, тому що я вважаю, що він значно глибший, значно психологічніший і поки що, на мою, наприклад, таку скромну думку, ще якоїсь такої найбільш вдалої екранізації Франка, вважаю, що ми її ще можемо очікувати. Хоча, однозначно, такі екранізації є. І я би, якщо говорити про екранізацію Франка, можна сказати, поділила так на чотири групи. Я для себе це бачу. Перше, це екранізація суто його творів, там «Захар Беркут», «Украдене щастя», «Борислав сміється». Друга група – це є телевізійні версії його творів, і це, власне, інше, тому що телебачення, воно працює трошки за іншими правилами і зйомок, там, темпів і так далі. Тобто, все-таки це не повнометражний фільм, а телевізійні версії його фільмів. Знову ж таки, «Украдене щастя», про яке можу вам розказати. Тобто, це є та друга група. Далі, третя група – це є анімаційні фільми, так, мультфільми.
На жаль, їх мало, їх може бути значно більше.
Їх є три, якщо не помиляюся.
Так, три. І, власне, все про лис Микита, фарбований лис, і знову лис Микита, так.
Лис.
Хоча є ще заєць і їжак і заєць, так, теж якби екранізація, так.
Угу. Коли ще звірі говорили.
Ось, але я насправді теж чекаю ще, що хтось візьметься за лиса Микиту так по-дорослому, тому що це з однієї сторони трактується як казка, так, за народною казкою, але абсолютно там такі дуже дорослі теми. І не знаю, як створив, наприклад, свій образ Вес Андерсон, в нього є твори про лисиця, про Фокса, супер. І як би в сучасному такому стилі зробити ж сучасного лиса Микити, я вважаю, що на часі. Може, хтось з молодих сучасних режисерів би взявся за цю тему. Це якщо беремо анімаційні фільми. І четвертий блок – це є, власне, біографічні фільми про Франка, і ми там маємо один ігровий фільм 56-го року, 1956 року, до сторіччя Івана Франка зняли такий типу фільм ігровий, от, в головній ролі Іван Франко. Так? А решта фільмів це вже 80-ті, 2000-ні роки, це біографічні фільми про Франка. Кажу, якість їх цікавіше навіть послухати франкознавців, тому що там завжди задіяні погляди на Франка з різних куточок зору. Ось, це так якби чотири таких блоки. І ми, якщо вам цікаво, можемо про якісь з цих якби більше чи меншою мірою поговорити.
Насправді це дуже цікаво, бо Іван Франко написав за життя понад 6 тисяч творів, і за його життя було видано понад 350 книжок окремих видань. А екранізують зазвичай всього кілька його творів. Як ви вважаєте, чому так? Можливо, бояться екранізовувати непопулярні твори або просто не знають про них?
Я думаю, що стримувати може той факт, що той, хто створює кіно, не зацікавився так глибоко Франком. Так? Тобто знають, як ви кажете, справді якісь оці відомі його твори, а якби хтось з кінематографістів прийшов у дім Франка, так, більше зацікавився власне Франком глибше, то він однозначно би знайшов для себе не одну тему для екранізації. Просто ще не знайшлася ця людина, я так вважаю. Ось, але оця робота, яку робить, зокрема, Дім Франка зараз на популяризацію Франка, на популяризацію творів в різних інституціях, в школах, в університетах, я вважаю, що це дасть свій результат. Тобто знайдеться ті люди, які глибше зацікавляться Франком, і однозначно вони захочуть про це знімати. Тому що універсальність Франка, на мою думку, в тому, що, кажу, теми, які він піднімає, вони є загальнолюдські, вони є дуже психологічні. Те, що нам якби зараз бракує в нашому кіно, не просто події. І, власне, ті старі фільми, навіть які є, вони дуже часто базуються на подіях, які відбуваються в творах Франка. Тобто вони такі подієві, скажімо так.
Але Франко глибший. Ну, тобто він конфлікти, які є в його творах, питання вибору, питання взагалі роздвоєння особистості, місце жінки, взагалі образ жінки-вамп в історії кіно вдало, власне, зроблено в творі Франка.
А місце жінки, яке важливе, скільки феміністичних творів.
Той самий там Киценька, його твір цей «Батьківщина», чи там образ жінки Маня з Сойчиного крила. О, до речі, я так чекаю, ніхто не крив Сойчине крило. Воно фантастичний твір.
Ну, добре, що балет тепер є.
Так, балет є, а от на екрані ми не маємо. А який це образ, так, красивий. Тобто жіночі образи Франкові, вони дуже красиві, вони дуже сильні, вони сучасні. Ну, вони ще в повною мірою не відкриті. І оцей образ жінки-вамп, який, наприклад, в кіно, там Штернберг, Голубий ангел, Фасбіндера, тобто це все було, це все відкрита ця тема. А в нас образ сам є, але втілити його в кіно, ну, тобто, в повній мірі якби ще нема. Тобто це ще чекає свого, я вважаю, чекає свого режисера, свого автора.
Ми справді бачимо взаємозв'язок між екранізаціями франкових творів і відвідуваністю Дому Франка. Наприклад, нещодавно були презентовані два фільми: «Інший Франко» про Петра Франка, наймолодшого сина Франків, та «Смак свободи» про Ольгу Франко з Білевичів, дружину Петра Франка і невістку Франків. І ми бачимо, що люди приходять в музей, щоб дізнатися більше про цих відомих особистостей, відкрити їх для себе. Тому будемо сподіватися на розвиток українського кінематографу і збільшення кількості екранізацій франкових творів. Як ви вважаєте, чому, фактично, окрім кількох статей пані Лариси Брюховецької, ми не маємо наукових розвідок на цю тему?
Я думаю, проблема, власне, в галузі загалом кінознавства. Тобто у нас небагато взагалі кінознавців за фахом, так. Зокрема, я, наприклад, навчаюся на кафедрі кінознавства, у нас там в групі двоє-троє людей, так. І це не є якась суперпопулярна галузь, спеціальність, на яку хочуть якби вступати. Хоча, з іншої сторони, це найбільш одне з дуже цікавих, так, речей.
Дуже дивно. <laughs>
Тому, ну, немає якби інституційного якогось підкріплення, так, цьому. Думаю, що зацікавлення є. Я думаю, що багато суміжних галузей, там культурологи можуть цікавитись там більше кіном, там, не знаю, інші там якісь спеціальності. Але от кінознавців загалом в Україні дуже мало. І тому ми базуємося справді на творах Лариси Брюховецької, яка є головною редакторкою журналу «Кінотеатр», і вона, ну, найбільш фахова в цій сфері. І є зараз теж ціле там коло людей десь в редакції цього журналу, які підтримують, але, ну, просто справді нас мало. Тому і про екранізації фахово говориться мало. Насправді є одна ця стаття, ну, наприклад, в мене є це просто виступи на конференціях, то я теж якби цим цікавлюся, але це не є головна моя тема.
Тому мало хто тим цікавиться.
Але будемо сподіватися на краще і на розвиток і кіноіндустрії, і науки.
Однозначно, однозначно. І, власне, коли йде популяризація, йде звернення до класики, ми починаємо більше якби її переосмислювати. І, ну, я впевнена, з'являються люди, які захочуть екранізувати ці твори. Цікаво зауважила, власне, кінознавиця Лариса Брюховецька про те, що до тем екранізації Франка повертаються в певні періоди історії українського кіно. І, як правило, ці періоди пов'язані з національним відродженням, зацікавленістю українством. Так, і це періоди там 20-х років. В кіно, історії українського кіно це одні з найяскравіших моментів успішного кіно, тому що в нас є ВУФКУ, величезна студія, яка знімає її, вона просто на рівні загальноєвропейської, загальносвітовому рівні була на найвищому, так, такому. І це 20-ті роки ми маємо екранізації Захара Беркута і Борислав Сміється. На жаль, ці стрічки втрачені в період Другої світової війни і взагалі всі репресії, які почалися, це все зруйноване і знищене. Ми маємо тільки згадки в книгах, що ці фільми були. Далі наступний період, коли після смерті Сталіна, коли починається відлига, теж починають звертатися до творчості Франка. І тут ми будемо мати екранізацію фільм-вистава «Украдене щастя», вистава, яка йшла в театрі Франка ще з 40-х років, яку поставив Гнат Юра, режисер. Гнат Юра взагалі був ще учнем Курбаса. Він працював з Курбасом в молодому театрі. І згодом він в театрі Франка ставить цю виставу, в ній грає, там, наприклад, Амбросій Бучма, той, який з Курбасом спрацював, і Наталія Ужвій, так, тобто, і це унікально, тому що ми маємо зафіксовані зараз на плівці їхні, ну, театральні, в принципі, ролі, роботи, так, але завдяки кіно ми їх маємо.
Наталя Ужвій.
Так, і то в 52-му році режисер Шмарук, тобто він фільмує цю виставу, але він фільмує її за принципами кіно, ну, пробує. Звичайно, що це типу театральна вистава, але вони пробують і крупні плани робити, тобто розбирати мізансцени. Ну, такий якби варіант, кажу, він є цінним однозначно в тому сенсі, що зафіксовані роботи цих великих геніальних акторів. І ця вистава, яка йшла в театрі, ми маємо можливість подивитися в кіно. І ці 60-ті роки, і потім йде цікавість, той самий Захар Беркут з усіх творів Франка. Для мене найкраща екранізація – це, власне, Захар Беркут 70-х років Леоніда Осики. Тобто бачимо цей період відлиги, період шістдесятників знову звертається до теми Франка. І третьому періоду, якому знову повертається до Франка, це є 90-ті. В 90-х знову актуальним стає Франко. В 92-му, 93-му, 4-му Олег Бійма знімають телесеріали за творами Франка, «Пастка», «Злочин з багатьма невідомими». Та? Тобто знову актуалізується Франко. І насправді я чекаю, що зараз десь з 2020-х і далі знову прийде актуальність до Франка, тому що в моментах важких ми звертаємося до класика, бо в нього є всі теми, які...
Прийшов 2019 і прийшов знову Захар Беркут.
Захар Беркут, та, причому виходить третя екранізація. Одну ми мали 29-го, одну мали 71-й, і маємо 2019 рік.
Угу. Дев'яте.
Так? Тобто це той твір, до якого звертаються. І він насправді один з найсильніших творів для мене Франка в тому контексті. Він піднімає стільки тем. От ми говоримо про громадянське суспільство, в нього там це все є. Ну, громада, яка вирішує, хто така влада, хто такий керівник. Ось вам образ Захара Беркута, якого зіграв актор Василь Симчич. Тобто геніально, просто він мудрий, він з таким підходом ставиться до громади, до влади, до керівництва. І він жертовний, він готовий пожертвувати навіть своїми дітьми заради блага громади.
Сина.
Тобто і вирішується на віче. Тобто оцей принцип громадянського суспільства, який ми, на мою думку, який ми будуємо, який ми намагаємося будувати, Франко заклав ще, написавши твір 1882 року. Тобто він настільки актуальний. Крім того, що в цьому ж фільмі 71-го року, чим він є таким, знаковим, ідею запропонував художник Якутович. Якутович, якого відкрив Параджанов у своєму фільмі «Тіні забутих предків». Якутович був там художником, всі сказали: вау, це прекрасний художник. І тоді Якутович пропонує, давайте знімемо на тему взагалі оцих давніх минулих часів. Він взагалі запропонував зняти про Київську Русь, повість минулих літ, екранізувати щось таке. Вони кажуть, ну, то ти вже так далеко зайшов. Але вони взяли тему все-таки Київської Русі. І, по суті, Захар Беркут оцих 71-го року, це була перша екранізація, яку ми маємо, про події Київської Русі. Тобто до того про Київську Русь, в принципі, ми нічого не знали, як таке на екрані. Так? І ще один момент. Леонід Осика робить акцент на те, що Київська Русь – це не колиска братніх народів, як, в принципі, трактувала влада, так, радянська, а це як Київська Русь як окрема цивілізація, з якої походять українці. Та? Тобто оцей зміщений цей акцент в 70-х роках, ну, вже якби виходить, дозволили про це так сказати. Але тобто, от це важлива особливість, та? Що нам якби вперше на екрані екранізовані події того періоду Київської Русі. Ну, бо до того, типу, знали, що існує десь така цивілізація. А як вона виглядає? Тобто частково ми в образі, в одязі, в цьому ми бачили, що це є окрема цивілізація, що це вже були присутня велика культура. І на екрані це дуже добре видно, бо, власне, екран і зображення нам показує це все. Людина, крім того, що вона собі уявляла, вона вже могла побачити це, так, наяву. Крім того, ще є тема пантеїзму, взагалі поєднання людини і природи, тому що стохольці живуть такі дуже в тісному зв'язку з природою. І в 60-х роках це було теж топ. Шістдесятники дуже цю тему любили, поєднання людини і природи. В тому фільмі воно теж є. То для мене теж з усіх творів, напевно, Франка, всіх екранізацій, які ми маємо на сьогодні, один з найцікавіших це є все-таки оцей Захар Беркут в 71-му році, там і цей склад акторський, взагалі всієї команди, яка над ним працювала, він просто один з кращих. І тема. А тема актуальна. Знову ж таки, що ми робимо? Ми стримуємо цю орду, яка йде, так, і своїми силами, і завдяки чому?
Продовжує.
Згуртованість
Згуртованість.
громади, жертовність. Знову ж таки, що керівник, мудрий керівник, який готовий згуртувати громаду і готовий ще й пожертвувати своєю дитиною, щоб зупинити цю навалу. І що ми маємо? Те саме маємо зараз. Актуальність як...
Пані Ірино, дякую вам за розмову. Будемо сподіватися, що екранізацій на франкових творів буде ставати більше. До зустрічі в Домі Франка.
Дякую вам.
Катерина Сліпченко, кіножурналістка Західнету, членкиня ФІПРЕСІ, Української кіноакадемії, Українського оскарівського комітету та спілки кінокритиків. Пані Катерино, вітаю вас в Домі Франка.
Добрий день.
Дякую, що завітали поговорити про Франка та екранізації його творів. В межах проєкту «Весь Франко. Читай, слухай, дивись» ми створили нову інтерактивну експозицію, яка називається «Весь Франко. Кінотека», де ми вирішили популяризовувати не лише твори Івана Франка, видані в окремих сучасних виданнях, але й екранізації за франковими творами. І сьогодні хочу поговорити з вами як з кіножурналісткою та кінокритикинею про екранізації франкових творів. Чи маєте екранізацію, яку можете назвати улюбленою?
На жаль, не знаю, чому так сталося, але Франко опинився якось фактично поза. Ну, зрештою, не тільки Франко, так? Ми не маємо хороших екранізацій Лесі Українки, по суті, та? Дуже мало. І, в принципі, чомусь наша класика обійдена та увагою кінематографістів, і це сталося і з Франком. Хоча мені здається, що це особливо несправедливо, оскільки він дає можливості для дуже широких інтерпретацій. Так? Якщо, наприклад, взяти навіть того ж Захара Беркута, який має дві екранізації, одна більш вдала, друга не вдала, але тим не менше це ж можна робити і історичну драму, і екшен, та, і мелодраму. І, тобто, по суті, всі жанри, популярні жанри можна звідтам витягнути. Ну, зрештою, з інших його творів там можна зробити і детективи, і драми, і ну, то що завгодно. Так? Тобто творчість Франка, вона дає дуже багато жанрового розмаїття. Та? І тому особливо прикро, що кінематографісти якось от не звертають на це увагу або звертають мало уваги. В театрі ситуація трошки краща, там можна говорити про більшу кількість вдалих постановок.
Угу. Чи можете назвати один з найкращих фільмів з тих, що маємо в українському кінематографі?
Ну, напевно, це фільм Леоніда Осики «Захар Беркут», такий зразок українського поетичного кіно, хоча він знятий за мотивами повісті. Та? Тобто там можна знайти, ну, уважний глядач знайде багато розходжень сюжетом, але, ну, фактично всі екранізації не буквальні. Але, напевно, це такий от по духу найкраще втілення Франка.
У 2019 році вийшла нова версія екранізації Захара Беркута. Чи ви бачили цю екранізацію і що можете про неї сказати? Такі...
Це була хороша спроба, така потужна спроба. Там багато чого не вдалося, багато є дуже недоліків, але, напевно, те, що, ну, грають американські актори, та, зокрема Роберт Патрік, та якого всі знають як рідкого термінатора. А з одного боку, очевидно, що вони до цього ставляться достатньо формально, для них це не є щось знайоме, та? А матеріал чужий, але тим не менше вони достатньо професійні люди.
Угу. Угу.
І це дало можливість показати це ширше, та? Показати це в світі. Ну, але, звичайно, там дуже багато недоліків, яких можна було уникнути. От. Особливо це масштабний фільм з масштабними батальними сценами, і це завжди дуже ризиковано, і тут, власне, Ризик себе не виправдав.
А чи є твір Івана Франка, який би ви хотіли побачити екранізованим? Бо зазвичай кінематографісти фокусуються на «Украденому щастю», «Для домашнього огнища», «Захар Беркут». Але Франка дуже багато інших гарних творів, які прекрасно надаються до екранізації.
Він був екранізований, цей твір, це «Лис Микита». Він був екранізований, але це було в 90-х, коли були дуже обмежені можливості. Мені здається, що це прекрасна історія для дітей і таке залучення дітей до української класики, якщо це зробити жваво, якщо це зробити активно, з хорошими спецефектами, то тим більше, що зараз вже технології це дозволяють, або навпаки, якийсь такий ламповий зробити мультфільм, то це було би прекрасно. І мені бракує, от в театрі є кілька, я бачила кілька дуже хороших постановок «Украденого щастя», а в кіно, на жаль, теж така була спроба в 90-ті, спроба непогана, коли герої були перенесені в 90-ті роки. Це був такий телевізійний фільм, але він якось тоді не прозвучав. І мені здається, що зробити «Украдене щастя» з всім таким от накалом справжньої трагедії, яка закладена в тому творі, от зараз було би можливо.
Цікаво, чи ви відслідковуєте непрофесійні враження від глядачів? Як їм, наприклад, той же Захар Беркут 2019 року?
Я стараюсь, власне, це відслідковувати. Це не завжди можливо, оскільки я ж не можу ходити на перегляди і <laughs> підслуховувати. Я знаю, що от Захар Беркут останній викликав дуже багато позитивних відгуків. Були, звичайно, і негативні, але в цілому явно люди зацікавлені в таких постановках. У нас є така проблема, якщо ми вже на цю тему заговорили, та що в нас, на жаль, глядачі дуже часто реагують на тему, а не на якість. І от тема, очевидно, що дуже потрібна, і очевидно, що люди хочуть це бачити. Та? А якість вони готові вибачати. І це така пастка для кінематографістів, та, бо, здається, от зробили Захар Беркут, ну як можна про це писати погано? Та?
Це ж Франко, це ж Захар Беркут.
Це ж Франко, та? Це ж Франко, от як ви смієте писати погано? І це така от небезпека, тому що хочеться все-таки, щоб це була якість, якість світового рівня, щоб це можна було показувати на фестивалях повноцінно, та? От, і щоб і наші актори там світилися, і режисери і так далі. Ну і Франко в першу чергу.
Так. Пані Катерино, дякую за розмову. Будемо сподіватися на нові гарні екранізації за франковими творами.
Будемо сподіватися.
Пані Катерино.
Дякую, дякую.
Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. І до наступних зустрічей на цьому каналі і, звісно, в Домі Франка.
Читай, слухай, дивись.